Всіх вітаю на своєму каналі. Підписників і гостів каналу. Сьогодні цей хочу вам показати кроликів наших. Покажу вам самочку. Вона зараз кроленятами, будемо її зараз пускати до самця. О, хочу показати наших кроленят, як вони попідростали. Ось такі вже кроленятка. Їм вже завтра місяць. Термончики. О, то одні, то другі води лазять. О, де собі скачуть. То, як знаєте, фландер, то я підкидував. О. І вже місяць завтра. Зараз будемо їхню маму кидати до самчика. Вон наш самчик вже чекає. Одну самку ми вже спарували, то наші фландерики малишня. Малишня. Ось такі вже попідростали теж. Вообще вже в здорові поробилися. О. О, відпочивають. Відпочивають. Полягали і відпочивають вже собі. Ось наша малеча. Ось наша малеча така. Їм теж вже місяць. Вчора був. Їм вже вчора був місяць. Закриваємо. О, то наші я переселив тут три самчика є по термонах. Що, ну, чи вушного кліщика не мають, подивимося. Не, нема.
Нема кліщика. О, то вже будемо, не знаю. То самці. То дуже гарних три самця. Ось таких во. Кого може цікавить, дуже гарна термонська біла лінія. Маю. Може кого цікавить. Самець, то пишіть по термонцях. Вон цей ззаду дуже гарний самець, великий. О, той. Ну і ті, то не знаю, то буде вже на Пасху щось це. Тут наша самочка віддихає. Тут по фландерах, що прохолостила нам. Що вона порозкидала кроленят. О. Зараз немає до неї самця. Теж, може, кого цікавить, то цей. Бо самець росте, а він аж до літа, аж до осені вона буде чекати. Така самка, щось вісім з половиною кілограм. Я її зараз поставив на о, зерносуміш, що тут? О, ячмінь, пшениця. Трошки пшениці. Ну, така шикарна теж самка. Може, кого цікавить, то цей. То дзвоніть, пишіть. Дуже велика самка. То продам, бо зараз вона мені ціле літо її тримати просто так, теж дуже мені там не інтересно сильно. Її просто так тримати. О. Наш самчик молоденький. Теж лежить вже підріс, такий кабан. Вставай. Вставай. Що ти? Не хочеш показатися? О. Він від... О, сховався, не хоче показуватись. Чого? Що? О. Чого? Сьогодні не в гуморі, не хоче показуватись. Ось такий самець. Молоденький.
Тут наші самочки термонці. Три місяці. Сьогодні якраз їм. По три місяці їм. А, ще трошки. Два-три тижні. Та й будемо теж, ще буду шукати для них самця. І будемо теж їх злучати. Ось такі вже самочки наші. Ось ті віддихають, вон. Теж три самки. І тут три самчика. Кого цікавить, теж дзвоніть. Дуже гарні самчики. О, тоді несемо нашу кроличку до самця. Подивимося. Вона в охоті повинна бути. Іди. О, в охоті. Сам не зразу спарував. Два рази та й вистачить. Ось такий самець. шість двісті вага того самця. Дуже хороший самець. То я його брав. Такий є в нас з Рівного Макс Крол має YouTube на каналі. Не, на Ютубі канал має. То цей. Ну, що там? Щось довго. Ще раз.
То вже друга самка, я перше парував ту. Теж і тихо. І сьогодні вже спарував теж тільки що. О, то вона вже того другу кинув. Вже кинув другу. О, як сплять там. Посідали собі і сплять. Ну, будеш ще, давай. О, другу садку зробив, зараз будемо забирати її. Ой, і таке. А на цьому, на цьому все. Буду завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Все, всім па-па.